Дивіться, як класно в нашому Житомирі. Така ось погодка, але можна біля дерева сховатися. Тут сухіше, тут явно сухіше. Класно. Дуже чудово. Не скрізь у світі так і є. Бачите, інтенсивність дощу набагато нижче тут. Можна собі цілком перечекати на сухій ділянці. Я вам скажу, ця ділянка все менше і менше суха. Вона суха все менше і менше. Да. Таке воно. Дощець такий класний, серйозний. Об 11 вечора у Житомирі нашому дорогому, єдиному. Краса. Так я ще не йшла, коротше, дивіться, це капець. Хтось під'їхав. Ну, я не знаю, хто це, тому я не буду сідати. Життя дорожче, знаєте. Я піду, так, я піду. Ні, не треба, не треба, дякую. Дякую, дуже дякую, да, дякую. Слухайте, прикол. Тільки від'їхав цей шофер, як дощ закінчився майже. Прикольно. Тобто така була момент такий, така мить, що, ну, що типу, рішайся, треба сідати. Ну, а чого я буду з переляку сідати в машину до когось, кого я не знаю? Нащо? Треба думати. Ну, це може бути прекрасна людина, але нафіга тако сідати зразу? Хто його знає, правда? Тут уже, бачите, набагато менш інтенсивний дощець. Ух! О, щось розквітло таке помаранчеве, оранжеве тут. Якраз подивимося. Красиво. Красиво, так зловіщо тут цей ліхтар дрижить. Дрижить, дрижить, клас. Море таке, вау.